З вами Олександр Черната. Я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо про інформаційну політику. Чітка інформаційна політика формує довіру у колективі, забезпечує розуміння справ та очікувань, допомагає згуртувати команду. У цьому відео ми поговоримо про наступне. Що таке інформаційна політика компанії і чи варто інформувати співробітників? Що дає впровадження такої політики? Як розробити інформаційну політику і яких помилок не варто припускатися? Поїхали! Одним із способів прояву будь-якого бізнесу є розповсюдження інформації про нього. Хочете ви того чи ні, але у сучасному світі будь-які відомості розповсюджуються миттєво. Якусь інформацію компанії поширюють самі, а якусь поширюють про них співробітники, контрагенти та партнери. Залежно від того, як здійснюється управління цим процесом, бізнес може отримати позитивний або негативний результат. Головне розуміти, що ігнорувати такий процес – це скоріше про негативні наслідки. Так от, інформаційна політика компанії – це комплекс принципів, правил і підходів до управління інформаційними потоками як всередині організації, так і у відносинах із зовнішнім середовищем. Простими словами, це те, як компанія керує тим, що, кому, коли і як вона повідомляє. Загалом інформаційна політика охоплює наступні фактори: внутрішню комунікацію, як компанія доносить цінності, завдання і новини до своїх співробітників. Одразу скажемо, що цей матеріал буде присвячений саме внутрішнім комунікаціям, зовнішню комунікацію. Як компанія працює з контрагентами, партнерами та медіа, управління конфіденційною інформацією, які дані можна розкривати, а що повинно залишатися в межах організації. До речі, про це мова йшла у нашому матеріалі «Комерційна таємниця». Рекомендуємо переглянути. Чи варто інформувати співробітників? Це одвічна дилема багатьох керівників бізнесів. Багато з них навіть не задумуються про розкриття будь-якої інформації, бо вважають, що володіння інформацією – це їх привілей, а задача працівників – мовчки робити те, що їм скажуть. Компанії без інформаційної політики закістянілі, щодня робиться одне й те ж зі сподіванням, що от-от настане щастя. Зовсім інша справа, коли бізнес потрапляє у кризову ситуацію або стає на рейки активного розвитку. Бо і у тому та іншому випадку буде потребувати підтримки згуртування колективу навколо пошуку та вирішення нестандартних задач, що виникли. Саме у цей момент керівник розуміє, що один у полі не воїн. У нього виникає бажання, ба навіть більше, потреба, щоб працівники активно підключалися та допомагали, проявляли ініціативу, взаємовиручку, включалися до вирішення робочих проблем.
А чи можливо цього очікувати, коли співробітник знаходиться у повному або частковому невіданні? Приклад передових компаній говорить зовсім про інше. Чим поінформованіший співробітник, тим відповідальніше, з розумінням та мотивацією він підходить до виконання своїх функцій. Саме це є основою побудови ефективної команди, бо зростає рівень довіри та значимості кожного члена колективу. До речі, варто сказати, що у кризових ситуаціях деякі керівники обирають тактику мовчання або маніпуляцій, сподіваючись, що проблема розсмокчеться сама собою. Однак сучасні споживачі і партнери стають дедалі чутливішими до прозорості. Такий обман швидко розкривається. Насправді, дійсно є ситуації, коли краще приховувати або притримати розголошення. Наприклад, приховувати інформацію варто, коли це стосується комерційної таємниці, розголошення якої може зашкодити конкурентоспроможності. Але точно не тоді, коли таке розголошення стало масовим. Притримати інформування варто, коли ситуація перебуває на стадії розслідування і результат достеменно невідомий. До того ж, передчасне розголошення може ускладнити її вирішення. Коли краще одразу інформувати? У кризових ситуаціях, які можуть вплинути на репутацію компанії. Приклад – витік даних клієнтів. Коли є важливі зміни, які зачіпають працівників або партнерів, реструктуризація, зміна стратегії. Варто пам'ятати, приховування інформації часто породжує недовіру. Клієнти та працівники цінують чесність і готовність до діалогу навіть у складних обставинах. Впроваджена інформаційна політика є одним з інструментів управління персоналом, який допомагає уникати хаосу і втрат. Ось що вона дає. Підвищення довіри. Прозора комунікація допомагає компанії здобути прихильність та згуртованість команди. Ефективність роботи. Чіткі правила інформаційної взаємодії зменшують ризик неправильного трактування повідомлень, утримання персоналу, оперативного реагування на ризики. Захист конфіденційності. Політика визначає, як обробляти важливу інформацію, що знижує ризик витоку даних, підвищує відповідальність кожного члена команди. Керування репутацією. Компанія, яка вміє правильно комунікувати у складні моменти, зберігає позитивний імідж, має вигляд впевненої та надійної компанії. Підтримка єдності команди. Коли працівники отримують чіткі та вчасні повідомлення, вони почуваються причетними до процесів та проявляють такі потрібні якості, як відповідальність, взаємовиручка, ініціативність, раціоналізація тощо. Як розробити інформаційну політику? Створення інформаційної політики потребує стратегічного підходу та часу. Ключові етапи розробки включають наступні етапи. Аналіз інформаційних потоків. Дослідіть, як у вашій компанії циркулює інформація.
Кому і яка інформація потрібна? Хто є основними джерелами та споживачами інформації? Де можливі ризики? Визначення цілей. Сформулюйте, яких результатів ви хочете досягти, підвищення прозорості та розуміння, покращення внутрішньої комунікації, захист даних тощо, розробка принципів, наприклад, чіткість і простота повідомлень, відкритість у кризових ситуаціях, конфіденційність чутливих даних, встановлення каналів комунікації. Визначте, як і через що ви будете поширювати інформацію, імейл, корпоративний чат, внутрішня група у соціальній мережі, створите портал. Навчання персоналу. Ознайомте працівників із правилами політики, поясніть її цінність, наслідки, очікування. Регулярний моніторинг і оновлення. Перевіряйте, як працює політика, і коригуйте її залежно від змін у компанії або на ринку. Розробляючи і впроваджуючи інформаційну політику, можна легко потрапити у пастку. Найчастіше припускаються наступних помилок. Якщо не визначені чіткі правила або вони неповні, то це перешкоджатиме впровадженню. Ймовірніше за все, виконавець не приступить до її реалізації через закладені непорозуміння. Якщо інформаційна політика по суті ігнорує співробітників і створена лише для тиску на них. У такій ситуації виникає протидія та ситуація ще більше погіршується. Якщо інформаційна політика направлена на маніпулювання та викривлення інформації, то працівники не будуть її дотримуватися, бо просто не захочуть бути частиною такого механізму. Зрозумійте, у сучасному світі компанії, які вміють ефективно комунікувати, мають конкурентну перевагу. Інформаційна політика – це не розкіш, а необхідність для побудови довіри, прозорості та стабільності.